Слава Україні! Всечесніші отці, шановний засновнику і керівнику історичного клубу «Холодний Яр», друже Романе Ковалю, брати і сестри українці, шановна громадо, щороку ми приїжджаємо сюди не заради, напевно, галочки, не заради, напевно, того, щоб просто походити, побути, помахати прапорами. Щороку ми є тут, бо нам потрібен дух, дух холодноярців, героїв, дух боротьби заради завтрашнього дня. Ми не тільки приходимо сюди для того, щоб вшановувати пам'ять цих українців, які боролися за своє майбутнє, які боролися за свої родини, які боролися за свою перспективу. Ми приходимо сюди для того, щоб перейматися їхньою великою, незламною, патріотичною енергією заради нашого з вами завтрашнього дня. І щоразу, і щоразу ми маємо бути тут. Ми маємо ходити по тій святій, орошеній кров'ю, українською кров'ю нашої землі, для того, щоб знати, як чинити в боротьбі проти ворогів. А ви думаєте, що вороги інші, ніж були колись? Та ні, товариство. Вся історія України підказує нам, що як і раніше нас оточували зовнішні вороги, але дуже небезпечними були і внутрішні, які ставали дуже швидко яничарами, які пили кров з української нації і позбавляли нас завтрашнього дня. Так і сьогодні. Маємо про це пам'ятати. Маємо пам'ятати про тих, які хочуть розшматувати Україну, які все роблять для того, щоб українська держава була розділеною, щоб ми втратили свою історію, щоб ми були позбавлені виховувати своїх дітей в українському національному дусі, щоб ми взагалі забули, що ми є українцями і якого ми роду. Маємо внутрішнього ворога, який безжально грабує сьогодні Україну, який принижує українців, позбавляючи нас нашої гідності, нашої національної гордості і соціальної справедливості. І тому ми тут щороку, для того, щоб оцей передовий загін українців-патріотів, набираючись цієї енергії, набираючись цієї сили героїв-холодноярців, ішли і йшли в перших лавах на боротьбу за Україну. Нехай буде що в відсотковому значенні, може, у тих передових є менше. Нехай буде, що сьогодні вони формують такий ауру, такий образ, що, мовляв, все, що українське, є немодним, неперспективним, не має майбутнього. Ми маємо для себе внутрішньо знати, що все, що українське, є найкраще. І ми маємо це проносити від покоління до покоління. Адже що показує історія Холодного Яру? Що показує героїзм тих українців і українок, які кілька десятків років тому назад, сотню років тому назад ходили тут, по цій землі, і були такими самими, як і ми з вами, в жилах яких текла точно така сама кров, а їхнє життя, їхній подвиг говорить про те, що вони вміли зберігати історію, яку їм передавали діди і прадіди. І вони вміли передавати цю історію, той український дух наступним поколінням. Бо кожне покоління, яке родилося, воно знало, що це за земля. Воно знало, що маємо робити завтра. Воно знало, як треба змагати за славу і честь своєї рідної землі, української держави. І я сьогодні звертаюся до кожного з нас, до молодого і до старого. От ми маємо бути точно такими само. От ми маємо перейматися тим духом, тою енергією. Ми маємо пам'ятати, що нам передавали наші батьки, наші діди і прадіди, історію України, силу українського духу, козацького духу. І ми маємо пам'ятати, що все це мусимо передати нашим дітям. Ми одружуємося, ми закохуємося, ми творимо сім'ї, ми народжуємо дітей. Ми взагалі живемо, але товариство, напевно, не тільки заради того, щоб набивати свої шлунки і задовільняти фізіологічні потреби. Ми це робимо заради того, що є наша українська нація, яка сьогодні є в біді, а ми з вами є отим передовим загоном, який має зберегти і не тільки зберегти нашу велич, нашу волю, наш завтрашній день. Ми є передовим загоном для того, щоб примножувати все те, що здобули наші попередники, і давати перспективу завтрашньому поколінню українців. Борімося, товариство, не стіймо на колінах, не слухаймо тих розмов про повне розчарування, яке сьогодні все-таки панує серед українського суспільства. Піднімаймо людей на боротьбу.
Нехай, може, це здається неперспективно, нехай, може, це здається тяжко, але це треба робити. Від хати до хати, від українця до українця. Іти і боротися за наше завтра, за гідність, за велич, за славу української нації. І я знаю, що в цьому нам допоможуть душі героїв-холодноярців, які кожного разу є десь от витають над нами, є десь тут, на тій святій українській, черкаській, великій землі. Вони нам допоможуть, бо вони збережуть ото наше прагнення боротися за святе, ото наше прагнення робити шляхетні речі, невмирущі речі заради України, заради нашої української нації, заради наших дітей. І я знаю, товариство, якщо в нас ця віра та енергія збережеться, якщо вона десь внутрішньо нас буде бурлити, буде виходити назовні, ми обов'язково здобудемо те, на те, що наша українська нація заслуговує – велику Україну. І ми переможемо! Слава героям Холодного Яру! Слава усім героям-українцям, які незламно боролися і клали голову за українську незалежність, щоб ми з вами сьогодні могли жити і творити в українській державі. Слава Україні!